Ролик знятий спеціально для каналу Exist ua. Придбав на даному сайті ось такий концентрат антифризу торгової марки K два. Зараз покажу його більш ближче артикул. Ось його артикул K два T двісті п'ятнадцять Z. Антифриз K два Long Life G одинадцять зелений. Це є концентрат. Тут його п'ять літрів. Є відповідно маркування українською інструкції по використанню. Ось можемо побачити, що Cooler Long Life – це універсальний концентрат антифризу для всіх типів радіаторів. Після розведення водою забезпечує цілорічний захист від замерзання, е- закипання та іржі протягом семи років або двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Е- так само при зміс-, при змішуванні з іншими відомими рідинами тривалого використання, незалежно від кольору, відповідає найвищим американським стандартам. Також є тут таблиця по змішуванню. Ось вона тут знаходиться. Якщо, бо це концентрат, його треба розводити, е, з такою демінералізованою водою. Е, ось тут можемо побачити інструкцію по розведенні. Якщо ми візьмемо дві частини, е, концентрату і одну частину води, то у нас буде, е, скажімо так, е, точка на замерзання до мінус п'ятдесяти градусів. Якщо ми зробимо один до одного, то у нас вийде до мінус тридцяти п'яти градусів, тобто або мінус тридцять п'ять градусів. Тому зараз я його буду розводити. Зараз ще покажу, на який автомобіль я буду його замінювати. Замінювати я його буду на автомобілі Mercedes-Benz S триста п'ятдесят D в кузові W сто сорок з дизельним двигуном три з половиною літра. Щоб нам його замінити, нам необхідно буде злити відповідно весь старий антифриз, якусь ємність таку побільше. Тут обсяг охолоджуючої рідини складає десять літрів, тому я придбав п'ять літрів концентрату, щоб розвести його з п'ятьма літрами води, і в нас якраз вийде рівно десять літрів охолоджуючої речовини. Зливати антифриз я буду через нижній патрубок радіатора, це якраз буде найнижча точка, плюс воно йде з блока сюди, тому воно зараз там все злється і буде супер. Ну і відповідно треба відкрити кришку, щоб все до кінця злилося. Так, йдемо далі. Так, зараз буду розводити концентрат. Тут не складно, я взяв чисто пет-пляшку. Зараз сюди залью половину, відповідно половину далі води. Це буде один до одного. А далі просто вже залишки води вже залью в каністру. І тоді спокійно зможу е, відповідно заливати вже в автомобіль. Загалом тут нічого складного немає.
Відкриваємо наш антифриз. Ой, в принципі, пів пляшки є. Можна заливати і воду. Все, ось і, в принципі, маємо вже готовий розведений концентрат і можемо його використовувати. І так, відповідно, наш антифриз був злятий. Ось старий антифриз, плюс ще в каністрі. Зливається він загалом дуже просто, як я пояснював. Там ще одна банка є, не буду вже її показувати, бо це не так важливо. Тут знизу йде у нас, зараз спробуємо сфокусуватись. Так, де то на камеру його побачити. А ось наш, відповідно, шланг. Ось тут буде якраз сама нижня точка, відповідно, звідси все і зілється. І з блоку зілється, і, відповідно, з радіатора, тому тут злилося по максимуму. Тому можемо, відповідно, заливати вже наш новий антифриз. Також, відповідно, тут є позначки. От, з ємністю, тобто для, скажімо так, більш детального розведення, тому з концентрацією тут не прогадаєш. Тому зараз будемо заливати. Для цього взяв лійку і беремо, заливаємо. Ось, відповідно, взяв лійку для зручності. Беру наш антифриз, який я розвів раніше, і заливаю.
Даємо можливість зайти в систему. Ось є трубка, яка верхня точка для розвоздушування, відповідно, чути, як булькає. І відповідно зараз заливаю і так і далі. Так, відповідно залив е, наш антифриз шість літрів тут було. Там, пам'ятаємо, залишалося два, я його розвів ще з дистильованою водою залишки. І зараз заливаю вже залишки цього, що вже було розведено в цій каністрі. Воно, можливо, зразу все не війде, тому що треба буде прогріти автомобіль, щоб, скажімо так, видалилась воздушна пробка. От, наприклад, автомобіль прогріти, дати йому повністю охол-, о, скажімо так, остинути, щоб він охолов, і тоді вже потрібно буде долити до рівня. Тому зараз доливаю скільки ще можливо. Ось так. Зараз заведу, прогрію автомобіль. Він повністю закачається антифриз по всій системі, і на тому буде все. Тому можна рахувати, що антифриз успішно замінений. Тому дякую Exist за оперативну відправку та всім успіхів!